Вітаю, брати та сестри. Сьогодні у мене така тема. Я хочу поговорити сьогодні про слухняних і неслухняних. Я надіюсь, неслухняних тут немає, тут всі слухняні. Да, Русик? Хорошо. Тоді я почну. 21 глава книги Второзаконня, повторення закону, 18, 21 вірш. Якщо хтось має норовливого і бунтівливого сина, який не прислухається ні до голосу свого батька, ні до голосу своєї матері, і хоч вони його приборкують, однак він їх не слухає, то нехай тоді його батько і його матір візьмуть його, приведуть його до старійшин його міста, до брами того поселення, і скажуть старійшинам цього його міста: цей наш син непокірливий і бунтівливий, не слухається нашого голосу, марнотратник і п'яниця. Тоді всі чоловіки того міста поб'ють його камінням, і він помре. Так викорениш зло спосеред себе, а весь Ізраїль, почувши про це, буде боятися. Отака міра покарання для неслухняних. Я вважаю, що слава Богу, що не знаю, чи в нас такого нема, бо хто знає, чи я б дожив до 30 років. Тому, але от що цікаво, що от вбивство, ну, це ж зло, правильно? А тут написано, що вбивши його, викорениш зло спосеред себе, а весь Ізраїль, почувши про це, буде боятися. Таке якесь незрозуміле місце. І щоб його пояснити, я зараз відкрию книгу пророка Захарії, 7 глава, 12-13 вірш. Пророк Захарія говорить про ізраїльський народ. Їхні серця ставали затверділими, як діамант, аби не слухати закону та слів, які посилав Господь Саваот через свого духа за посередництвом колишніх пророків. Тому Господь Саваот дуже на них розгнівався. В результаті сталося так, коли він застерігав, то вони не слухали. Тепер же волатимуть вони, але не почую я, говорить Господь Саваот.
І от з цих двох місць я хотів би звернути увагу на одне. В Второзаконні говориться таке, що син, зараз зачитаю, не слухається нашого голосу, тобто голосу батьків. А в другому місці написано, що не слухали слів Господа Саваота, якого він посилав через свого духа за посередництвом пророків. Тобто виходить, що в обох випадках в нас є неслухняні люди. І от чому дитину потрібно було вбивати, як я вважаю? От людина, яка не вміє слухати, це людина, яка не здатна повірити. От коли ти їй говориш якесь слово, і її серце затверділе, вона його не прийме, а відповідно вона не зможе повірити. І я вважаю, що в цьому от якраз криється оцей момент, що викорениш зло спосеред свого народу. Адже якщо народ буде складатися з людей, які не здатні слухати, відповідно вони будуть не здатні повірити словам Господа Саваота за посередництвом пророків. І все починається з маленького. Спочатку ти не слухаєш папу, маму, бунт проявляється, а тоді він переростає в дещо більше. Але тоді вже починається доросле життя. І тоді вже з тебе будуть питати не папа, мама, а Бог спитає, чого ти не прислухався і не слухав. Тому я хочу усіх укріпити, слухайтесь папу, маму, не бунтуйте. І от стосовно цього хотів би привести ще пару таких прикладів, що от, дивіться, в Біблії написано одне таке місце, що от якщо хто не вміє добре розпоряджатися своїм домом, то як він може розпоряджатися в храмі Господньому або в домі Божому? І тут десь такий самий принцип, що от якщо ти спочатку не слухаєш папу, маму, а потім ти будеш розказувати, що я слухаю Бога, я вірю Богу. Як же ж ти можеш вірити і слухати Бога, якщо ти папу, маму не слухаєш? Папа, мама для тебе – це твої старші на даний момент. Ну, для кого? Для мене до цього часу. І от коли вони тобі щось кажуть, потрібно почути, що вони хочуть від тебе. Навіть якщо вони тобі кажуть, це, скажімо так, з власного досвіду, от кажуть такі слова вже не один місяць, от недобре людині бути одній. І от завжди це закінчується тим, що та що ви починаєте, що я вам поганого зробив, що ви зо мною так. І от, але, може, потрібно послухати, а не бунтувати.
Конечно.
Це слово для тебе.
Да. Да. І от ще одне стосовно непослуху. Це приповісті, 16 глава, 18 вірш. Зараз зачитаю. Так. 18 вірш. Загибелі передує гордість і падінню зарозумілість. Отже, загибелі передує гордість. Що таке гордість? Оце розуміння того, що ти все знаєш найкраще, що ти найрозумніший, що тобі не потрібні ні поради, нічого, я сам когось можу навчити. Але коли ти втрачаєш цю здатність чути і слухати, оце вже тобі прокинулась гордість, а вона передує падінню. І під кінець, скажімо так, до прикладу, місце із Біблії, це Дії 17 глава, 30-34 вірш. Я це місце люблю, тут описується, коли Павло попав в Афіни. Отже, 30-й вірш. Це говорить Павло до греків. Отже, Бог, незважаючи на часи незнання, тепер наказує всім людям скрізь каятися, тому що Він визначив день, коли має справедливо судити цілий світ через мужа, якого настановив, даючи віру всім, деякі переклади подають, даючи свідоцтво всім, воскресивши його з мертвих. Почувши про воскресіння з мертвих, деякі почали глузувати, а інші сказали: про це послухаємо тебе іншого разу. Тому Павло вийшов з-поміж них. А деякі чоловіки, приєднавшись до нього, повірили. Серед них Діонисій Ареопагіт, жінка на ім'я Дамара та інші з ними. Отже, ситуація. Незнайома людина в незнайомому місці прийшла і почала проповідувати про Бога. І деякі, послухавши, не почули, не послухали.
Розвернулися.
Сказали, що от глузували, що яке воскресіння з мертвих, послухаємо тебе іншого разу. А деякі люди мали цю здатність почути, почули і увірували.
А другого разу может и не быть. Да, увірую.
Да. І тут дуже такий тонкий кордон. Не почув раз, можеш послухати ще раз, а може вже й не почуть. Так, і на цьому я хочу завершувати. Амінь.